Тетяна Клапчук, слючка колючка. В одному лісі жив собі маленький їжачок, який зовсім не мав друзів. Піди ну, пограйся з іншими звірятами, пропонувала йому матуся. Ніхто не захоче зі мною гратися, зіткнув їжачок. Мене боятимуться, а що як я когось уколю своїми голками. Усі звірята пухнасті, а я колючий. Не вигадуй, хитала головою мама. Ти ж іще навіть не намагався ні з ким подружитися. Спробуй, я впевнена, що ти всім сподобаєшся, бо ти ж у мене такий гарний, веселий, кмітливий і глочки маєш дуже привабливі. Але їжачок лише похнюплено поглядав у вікно, спостерігав, як гуляють інші, а гратися не виходив. Насправді йому дуже хотілося мати друзів, як усім. Він дивився, як весело стрибають на галявинці білочки та зайченята, і страшенно їм заздрив, що не день він ставав усе похмурішим. Ненавиджу, коли вони радіють, бурчав злючка, Чому одні мають веселитися, а інші сумувати на самоті? Якось зайченята знайшли в лісі величезну тосту гілку. Притягли її на галявину і перекинули через стовбур старої поваленої вітром берези. Вийшла справжня гойдалка. Зайченята не могли отямитися від радощі. Угору вниз, угору вниз. Цілісінький день гойдалися. Завітали до неї дівченята. «Посидьте і нас погойдатися, приходьте пізніше, сказали зайченята. Ми самі ще не нагойдалися. Посиділи, посиділи білченята та пішли собі. Уже сутеніло, коли малюки порозбігалися по домівках. Дочекався їжачок, поки всі підуть, вибрався з хатки, обережно наблизився до гойделки і так йому закортіло теж погойдатися. Тільки як це зробити, якщо він сам один? Неможливо. Хтось має сидіти на протилежному боці. Розіслився їжачок на весь білий світ, стиснув кулаки, аж сльози на очах виступили. Коли так сказав, то й ніхто гойдатися не буде. Схопив гілку і потягнув у хащі, куди зайченята навіть не потикалися. Заховав її під великою сосною, ще й листям притрусив, щоб ніхто не знайшов. Наступного ранку прийшли зайченята на галявинку, а гойдолки нема. Мабуть, білченята напакостили, вирішили зайченята. Ми їм учора місце не поступилися. Ось вони й помстилися, гойдалку нашу поцупили. Постривайте но, злодюшки, перепеде вам на горіхи. Назбирали вони шишок під ялинкою і влаштували засідку. І щойно білченята з'явилися на галявинці, кожна з них отримала шишкою по носі. Чого це ви образилися, білченята? Боляче ж. Це погана гра, нам не подобається. А це взагалі і не гра. Іще дістанете, виглянули з за ялинки зайченята. Забирайтеся геть з нашої галявинки. Ми зі злодюшками гратися не хочемо. Потерли носики білченята, похнюпились та подалися геть. То, мабуть, через гойдалку міркували вони. Поки її не було, заченята були чемними і дружили з нами. А тепер, бач, які пихаті стали. Вочевидь, так їм своєї гойдалки шкода, що вони взагалі нас прогнали, аби тільки не дати нам погойдатися. Дарма. Нам такої дружби не треба. І гойдалки їхньої також. От набридне їм гойдатися захочуть погратися, а дзуськи ми вже не повернемося. От і посварилися заченята з білченятами. А ірачок тим часом спостерігав за ними у вікно і зловтішався. Так вам і треба. Ніхто тепер не буде гойдатися, ніхто не буде веселитися. Малюк гадав, що йому тепер буде спокійніше, бо нікому вже заздрити. Проте минуло кілька днів, а йому ставало дедалі гірше. Галявинка тепер пустувала, стояла цілковита тиша. Ніхто більше не грався і не веселився, навіть спостерігати не було за ким. Одні дерева за вікном, сум та й годі. Їжачок тепер почувався ще самотнішим, ніж раніше. А винен у тому був він сам. Що ж я накоїв? злякався їжачок. Нащо усіх пересварив. І так йому стало соромно і гірко, що він розплакався. Що сталося? Чому ти плачеш? захвилювалася Матуся. Довелося малюкові розповісти всю правду. Ой, похитала головою мама. Погано ти вчинив, синку, через те тобі самому зле. Тож тепер доведеться все виправити. А як це все виправити? здивувався їжачок. Зробив одне недобре діло, то зроби тепер два добрих, посміхнулася матуся. Замислився їжачок, які ж два добрих діла йому зробити, щоб виправити те, що він накоїв. Думав, думав та й придумав. Якщо він гойдалку поламав, то тепер треба дві гойдалки зробити. Одну для зайшенят, а другу для пілченят. Щоб усі разом гойдалися і не сварилися. Дід шукав їжачок свою схованку, де гілку залишив, тільки гілки вже там не було, а з від сосни у бік болота тягнеться. Хтось поцупив гілку. Що ж робити? Доведеться шукати. Дібрався їжачок до посліду аж до болота. Бачить, сидить на березі бобер і гілку його гризе. Ти нащо мою гілку поцупив? – питає їжачок. Не поцупив, а знайшов, відповів бобер. Хто знайшов до того й річ? Тож тепер це моя гілка. Ні, каже їжачок, це гілка зайченят, і довелося всю правду боброві розповісти. Оце такі справи. почухав потилицю бобер. Що ж доведеться віддати тобі гілку? Ходімо, допоможу гойдалку робити. Разом вони дотягли гілку до галявинки, Бобер розріз гілку навпіл і змайстрував дві гойдалки, ще краще, ніж у зайченяк була. Дякую тобі, Бобре», – сказав їжачок. Без тебе я так швидко не впорався. Ну, прощавай, малий, помахав йому лапою. Бобер. радий був допомогти. Грайтеся дружно. Повернувся їжачок додому, сів біля вікна та чекає. Тільки ні білченята, ані зайченята на галявинці не з'явилися. Воно й не дивно, звідки їм знати, що тут ойдалки зробили. До того ж і не дружать вони тепер. Довго думав їжачок, як тепер діяти. І придумав нарешті. Назбирав горіхи, і розкидав по стежці від будиночка білченят аж до галявинки. Потім приніс моркви і розкидав її так само від галявинки аж до нірки зайченят. Уранці прокинулися малята, побачили ласощі, так горішок за горішком, морквинка за морквинкою, і дійшли вони до галявинки. Побачили одне одне, відразу ж насупилися. Аж тут їжачок нагодився. Вибачте мені, каже, заченятка, це я вашу гойдалку поцупив, не білченята. Я вам нову зробив. Гойдайтеся на здоров'я. Тепер уже соромно стало заченятам. Пробачте, кажуть, білченята, що ми вас шишками кидали. Беріть собі нашу гойдилку. А я й для білченят зробив, промовив їжачок. Можете гратися тепер дружно. Сказав так і пошкандибав додому. Їжачку, а ти куди? вигукнули разом білченята і зайченята. Мому гратися з нами. Справді, зрадів їжачок, і ви не сердитеся на мене. Це ж я вас посварив, то ти й помирив, розсміялися звірята. Відтоді вони завжди гралися дружно, і вже ніхто, ніхто не міг їх посварити.